Так, щодо цього розмірів, дивіться, якщо ззовні подивитися, от перші нижні три вікна від того входу загального, і ось наше віконце. Це вся площадь квартири. Знизу ми маємо точно таку саму площу, як і всередині будинку, маємо підвал, також з високими стелями, там 3,2, 3,5 метри. Та маємо ще одну корисну площу. Це у нас тут під ступеньками. Маємо там зверху маємо площу і ще один міні такий погреб. Так, якщо йдемо далі, це стіл, також наша поверхня. На вулиці плита, умивальник, наш цвітошник, цвітник. Тут маємо такий вигляд. Ну, дуже гарно влітку, взимку. Маємо 5 соток огороду тут. Він офіційно не закріплений, але всі люди тут також користуються. Ось наша клумба і ключовий момент, дивіться, вхід тільки через наш гараж ми потрапляємо до підвалу.